Вітаю поціновувачі математики! Розв'яжемо номер 6.23. У рівнобічній трапеції бічна сторона вдвічі більша за висоту, знайдіть кути трапеції. Ну, оскільки мова йде про рівнобічну трапецію, виконуємо рисунок трапеції з рівними бічними сторонами. Називаємо, пишемо дано. Я запишу так: А, Б, С, Д трапеція. Оскільки вона рівнобічна, бічні її сторони рівні, то я напишу АБ дорівнює СД. Бічна сторона вдвічі більша за висоту. Я проведу висоту з вершинки Б. Нагадаю, що висота – це перпендикуляр, проведений до прямої, яка містить протилежну основу. BH – висота. І сказано, що бічна сторона вдвічі більша за висоту. Бічна сторона у мене АБ, оскільки вона в два рази більша за висоту, то дорівнює 2BH. Нам треба знайти кути трапеції. Я буду називати їх однією літерою. Весь кут А трапеції, кут Б трапеції, кут С трапеції, кут Д трапеції. Розв'язання. Перше, що потрібно зробити, проаналізувати рисунок. Оскільки ми провели висоту, то на рисунку у нас не лише рівнобічна трапеція, але й прямокутний трикутник. Отже, розглянемо цей прямокутний трикутник. АБH прямокутний. Що ми в ньому знали? Ми знали, що сторона АБ в два рази більша за висоту. Отже, якби висоту ми позначили х, то бічна сторона була б 2х. А коли в прямокутному трикутнику буває таке, що гіпотенуза в два рази більша за катет? Це буває тоді, коли катет лежить напроти кута 30 градусів. Катет BH лежить напроти кута А. Отже, кут А дорівнює 30 градусів, оскільки катет BH дорівнює половині гіпотенузи АБ. Кут А знаємо 30 градусів. Але ж це не тільки кут трикутника, це ще й кут трапеції. Нам вдалося знайти один з кутів трапеції. Трапеція була рівнобічна. Отже, кути, які прилягають до однієї основи, між собою рівні. Кут трапеції D дорівнює куту А дорівнює 30 градусів. Кути прилягають до основи АД рівнобічної трапеції. Кут Д також 30 градусів. Два кути трапеції знаємо. Переходимо до кутів при верхній основі. Наприклад, знайдемо кут С. Кут С і Д прилягають до однієї бічної сторони. А ми знали, що два кути, які прилягають до бічної сторони трапеції, в сумі дають 180 градусів. Отже, щоб знайти кут С, треба від 180 градусів відняти градусну міру кута Д. Отримуємо 150 градусів. Кути прилягають до бічної сторони СД. Так, четверте. Оскільки трапеція була рівнобічна, то кути, які прилягають до однієї основи, між собою рівні. Отже, кут Б буде дорівнювати куту С. Кути прилягають до основи БЦ рівнобічної трапеції. Ми знаємо всі чотири кути. Можемо записувати відповідь. Кут А дорівнює куту Д дорівнює 30 градусів, кут Б дорівнює куту С дорівнює 150 градусів. Завдання виконано.